Якщо у вас є зелена цибуля і вам набридли вже салати, я вам пропоную зробити пиріг з зеленої цибулі із яйцями. Швидко і смачно. Для цього нам потрібно три яйця сирих, одна чайна ложка солі. Добре розмішати. Тепер вливаємо один стакан кефіру. Розмішуємо. Я взяла двісті тридцять грам муки. Це так само, як на кефір, два стакани. Сюди добавлю одна чайна ложка розпушувача. Можна додати соду. Розмішаю з борошном і всипаємо сюди. І вливаємо п'ятдесят грам розтопленого масла. Добре розмішали тісто. Ось таке вийшло воно. Тепер сюди кидаю великий пучок зеленої цибулі накришеної. Тру чотири яйця на великій терці. І треба додати ще твердого сиру. У мене моцарела грам сто п'ятдесят, можна будь-якого, і також буде добре із творогом. Також натираємо на крупній терці. І добре ложкою вимішуємо. Так, а тепер беремо сковорідку, форму, що у вас є. Я взяла сковорідку і застелю пергаментним папером. Обов'язково трішечки олійкою. Все наше тісто виливаємо в форму. Так, рівненько розрівняли і ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Ось такий пиріг ми з вами приготували. На обід чи на вечерю в самий раз. Будемо з вами пробувати зараз. Дивіться. А, який він. Головне, що швидко і смачно. Готуйте з любов'ю.